Ой. Повернулися ми після війни з чоловіком, з Миколою. Який був важкий час, яке було важке время. І ми побудували хату. Діти підростали, порозліталися з цієї хати, як пташки з гнізда, ми з люди. Посадили ми сад. Микола, чоловік, першу яблуню собі, другу яблуню мені. І так в нашому саду всі діти вибирали собі любимі яблука. Льоня і Боря люблять антоновку, ту яблуньку любить Сережа, а он стоїть яблунька любить Віктор. Вся наша сім'я любить усі пори року, а найкраще осінь.
У неділю рано, пораненьку, ранньою зорею, у степу під золотоношею, в селі Вознесенському, над рікою суха згар, недрібная пташка в саду щебетала, не зозуля кувала. То зійшлися діти рідні до Ганни Дмитрівни Близнецової, до матері героїні. Прийшли діти до матері славить її вроду, подивитись у джерельну воду, якого ти роду, сплести вінок, вшанувати рідну матір. Сіли у саду кружка, істинно, одна квітка не робить вінка.
Ще трошечки підніміть.
Нас нема вас.
Чого?
Білих мало, треба більше.
Так. Давайте ось сюди більше. Жоржину.
Улибки всі по... Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю.
Гну народилася у бідній сім'ї. Батько був бідняк і мати біднячка. У батьковій сім'ї було теж восьмеро дітей, і в матері 10. Як стала ж колективізація, батько пішов перший в колгосп і всі брати. І вже, значить, як ділили землі, то поставили ж батька ділити землі. І не було ж цих мірок, а ділив батько землі віжками, віжками відміряв. І одна бабушка стара каже: все, царя того нема, а буде цар Дмитро Григорович.
Ганна Дмитрівна Близнецова, уроджена Шурубура, ще й названа царівною, бо прозвали батька царем, а Ганна царівною стала, стала царівнею, матір'ю героїнею.
І от воно вже якось, думаєш, народиться перша дитина, друга, вроджайко й третя. Там думаєш, ось народилась на батька, похоже, моя така буде, значить, і в житті його путьовка, як у батька. Багато і всіх жалько, всіх жалько. Так, того такий характер жалько, той так робить жалько, той так относиться жалько. Усіх одинаково жалько.
Наша мама дуже-дуже любить квіти.
Вона нас у школу з квітами виряжала.
З армії зустрічала з квітами.
З учоби як приходили.
Ой, здалека та із юності прийшли гості дорогі, побратими фронтові, щиросердні та живі, щиросердні та живі.
Друзья фронтові.
Диви, яка вона гарна.
Нам це додумала, як тихом боліли, що це.
Собиралася дощ приїхати, троїх тільки. А та заболіла одна, не приїхала.
Маруся ж разом же ж були, ж, а тоді вона ж од нас уїхала ж.
Ми з Марусею разом були. Да?
А ми з нею разом були, Ніколай Борисович і вона були разом всю війну.
Око бачить далеко, а серце глибоко. Пам'яттю прозорою криничною війну пройти, не дощик переждати, все пам'ятає мати. Як в неділю рано, рано пораненьку, налетіли чорні круки з далекої чужої сторони, як наші гнізда руйнували вони.
А вона, Ганнуся, пішла на фронт сестрою милосердя. Світлих соколів рятувала і судженого свого Миколу, командира батальйону, від смерті відривала.
Ну, тоді ж, то, значить, він у госпіталі був, мабуть, може, місяців 5, отож в гіпсу рука ж на фотокарточці ж. А тоді, ну, після госпіталя ж дають же ж місяці скільки ж. І він ото приїхав у госпіталь, і він поінтересувався ж узнати, хто його з медсестри привозив. То та сестра ж заміж була, а він говорить, що це я сам собі, як побачив, які сестри, і обов'язково ж оженився, він мечтав. Так. І познайомились. Я не вірила ні в чому, що це. Жениться на війні, воно не діло, кров проливають, а те, бачите, судьба.
Побралися вони на Курській дузі вогненного 43-го року. Натерпілися нівроку. Та любові рятувало щире срібло злото, а муж битися з ворогом мужньо умів, і збіг той чорний час, як вода по камінню. А після війни жили між собою, як риба з водою. Була біда їм півбіди, були в парі завжди. Ой, прийшов у цей день з армії син, що найменший мізинчик. Прибув у відпустку, привіз матері хустку. Як дві краплі води схожий на батька. Прийшов перед матір'ю чоло похилити.
Ой, моя дитина дорога. Як же ми довго ждали, Тамарочку. Велика моя нюнечка. Ми ждали ж телеграму, що ж ти нам не дав?
Та на що, куди вже телеграма, що ж?
Ой, як же ти їхав, синочок, довго їхав.
А? Да, поїздом сюди.
Ну, стрижений, чубчика немає, моя дитинка дорога.
Добре.
Ой, ось Максимка дивиться, дивиться Максимочка, мій яночка дорога. Ну що ж, діти, пішли в хату, пішли, Томочка, пішли в хату, пішли.
Бери, бери пельонку, бери.
Що ж, підожди, підожди.
Мамо, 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 мамо. Ох, мої умники. Ох, мої умники. Тобі казала, що візьми одотри сухою цією, бо милою.
Давай, тата. Ні, я з цього таку, щоб з цим.
Це ж гаряче.
Ага. Та ні.
Гаряче.
Я вже така поставлю.
Дорога наша мамо, бажаю вам щастя, великого щастя, здоров'я, щоб ви ще вигляділи наших внуків, малесеньких, самого 16-го, самого меншого. І будьте завжди здорові і щасливі.
Спасибо, син.
Три рази.
Поздравляю вас, бабушка. Так, поздравляю.
Дівчата.
Поздравляю. Давай, цвіточки бабі, давай.
Дай би, щоб жили столі.
Давайте. Давайте, щоб не одне плаття зносили наше.
Поздравляю. Конечка, Ніночка дорогенька.
Та не плачте, бо не буде.
Закидали, заквітчали.
Варя, і Саша, і Сашунь. Ох, мій Юрочка, Юрочка, так давай, чи беріть від мене ці.
Поздравляю, маму.
Кажи що-небудь слово, <laughs> кажи.
О, це ти хоч раз не круг від душі.
Поздравляю. Дівчата, що ж казати, так не буде ми так.
Давай,
Поляжеш ти воду. Спасибо.
От щирого серця поздравляю вас.
Саша, давай. На, Прожили вік разом, то хоч поцілуй.
Мене не плаче. Спасибо велике.
Я осталась. Давай, поздравляю, спасибо.
І мої зорька, де зорька? Зорька. Там гоп.
Мама,
Спасибо, що прийшли.
на, ну, самому меншому, самий менший внук поздравляю.
І оця козець. Ох, моя ось така.
А ну, я поздравляю.
Ох.
Ой.
На, іди, іди до баби, Юрій.
Де я тут?
Іди, мій красавець, іди, мої красавки.
Так би 16.
Не дивись на те, що тобі 4 місяці, будь так, що ти здоровий, і щоб жив, щоб ніколи не знав страхіття війни, і щоб був завжди під чистим небом.
Стіни.
Ой, літо з Осінню стрічається, стрічається. Ой, сива пташечка щебече, ще й печалиться. Ой, сива пташечка щебече, ще й печалиться. Уже без пари сива пташечка одненька. Ой, слався, жінко, слався, мати, слався, ненька. Ой, слався, жінко, слався, мати, слався, ненько. Твій рід і доля не обходить, не цурається. Ой, літо з осінню стрічається, вінчається. Ой, літо з осінню стрічається, вінчається. Рада мати для дітей небо прихилити та зорями вкрити. У час тиші твоєї, земле, буду стояти біля колиски. Біля колиски стояла, 12 діток мала, до зросту держала, славу пам'ять дістала і так думала, гадала, до дітей промовляла. Скільки в небі зірочок, стільки вам бажаю діточок. Хай буде на нашій землі мир і жито, щастя, здоров'я, много літ прожити нашому роду і народу, нашому роду і народу.